Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зараз доєднується до нашої розмови. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго здоров'я.
У парламенті зареєстрований законопроект, який впорядкує надання та використання різних видів відпусток. І ми знаємо, що ви серед авторів цього проекту закону. Розкажіть, в чому його актуальність і нагальність для прийняття саме в цей воєнний час?
Насправді у парламенті зареєстрований законопроект за номером вісімдесят три тринадцять, який має на меті впорядкувати відпустки, відпустки під час воєнного стану. І він написаний завдяки пропозиціям, які пройшли особливо в цей період з лютого місяця минулого року. Насамперед ми плануємо, підтримуючи роботодавців, все-таки дати їм право відтерміновувати відпустки, якщо працівник звернувся за нею, а він є відповідальним щодо критичної інфраструктури. Тобто це стосується тих підприємств, організацій, які сьогодні забезпечують життєдіяльність нашої держави. То роботодавець має право не надавати таку відпустку і її відтермінувати. Але підкреслюю, це тільки на період воєнного стану. Також ми цим законопроектом впорядковуємо право надавати відпустки усиновувачам незалежно від віку дитини. Це теж пропозиція, яка прозвучала від Міністерства соціальної політики. Також ми, як на мене, найважливіше хочемо надати право демобілізованим військовослужбовцям отримувати відпустку протягом шістдесяти днів. Це дуже важливо, щоб ті всі, які сьогодні служать, мали право, якщо демобілізуються, отримувати відпустку шістдесят днів, і вона буде оплачувана за рахунок державного бюджету, а не підприємств і організацій, в яких вони працювали до мобілізації. Це важлива річ, і ми хочемо, щоб до другого читання цей законопроект ми удосконалили, бо він є складним, бо є там інші речі, що стосуються трудових відносин і діяльності профспілок, але все громадянське суспільство і учасники соціального діалогу мають усвідомити, що нині ми перебуваємо перед серйозним викликом. Це військовий стан. І ми маємо відпрацювати таким чином законодавство, щоб і не порушувати права найманого працівника, роботодавців і профспілок. Я впевнений, що ми знайдемо таку спільну думку після ухвалення цього законопроекту в першому читанні в парламенті.
Що ж, пане Михайло, дякуємо, що були з нами о цій порі. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами.